Це стадіон імені Володимира Куца у місті Тростянець. 2 роки тому на ньому провели ремонт, відновили футбольне поле, поклали сучасні легкоатлетичні доріжки, встановили сидіння, зробили чотири мініфутбольні майданчики зі штучним і натуральним покриттям. На це витратили майже 45 мільйонів гривень. Тут змагались легкоатлети і проводились футбольні матчі. А потім у Тростянець прийшла війна, і стадіон у минулому році мав такий вигляд. Нині поле та доріжки відновили, проте сліди війни залишились на огорожі, на сидіннях, на адміністративній будівлі. У День державного прапору у Тростянці провели забіг перемоги, мета якого – збір коштів на відбудову стадіону. На старт вийшли понад шість десятків спортсменів. Тут були і зовсім юні, наймолодші учасниці забігу лише 3 роки, і досвідчені легкоатлети, найстарші учасниці забігу – 70. Як вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і легкоатлети-аматори. Була навіть група любителів скандинавської ходьби. Учасники забігу долали дистанцію в 1, 3 та 5 кілометрів. Першою однокілометрову дистанцію серед дівчат подолала Анна Островерх з Сум.
Я перший раз на цьому стадіоні, хотіла і почувствувати цю дистанцію, і сам стадіон дуже гарний. І сама атмосфера тут дуже гарна.
А Марті Капусті лише 3 роки, але вона вже пробігла кілометр дистанції і отримала свою медаль учасника забігу. Мама Марти Юлія, тренерка з біатлону. Вона бігла сьогодні п'ятірку.
Для неї це перші старти, які вона долає таку велику дистанцію, 1 кілометр. А так я тренер по біатлону, займаюся з дітками, і вона потрошку з дітками бігає на тренуваннях, їй це подобається.
Свій кілометр подолав сьогодні і перший віце-президент Федерації легкої атлетики Сумської області Віталій Корж.
Люди задоволені, дорожка відремонтована, і це найголовніше. Сьогодні державне свято, і ми тут, в Тростянці, який був найбільше постраждалий в нашій області, який був деокупований. Тому я вважаю, що вдалося це пробіг перемоги, це є така собі невеличка перемога для нас.
Усі, хто пробіг 1, 3 чи 5 кілометрів, долав дистанцію бігом чи скандинавською ходьбою, отримав медаль фінішера та пам'ятний подарунок. Учасники забігу зібрали сьогодні майже 10,5 тисяч гривень. Але, говорять організатори, збір коштів ще триває. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.